Міжнародна спільнота готова допомагати Україні, але остерігається, щоб кошти не опинялися у кишенях корумпованих посадовців. Нове застереження про це міститься в останній резолюції Європарламенту, де вказано, що найбільшою перешкодою для українських реформ залишається поширеність і вкоріненість корупції. Викорінення проблеми – безпосередня відповідальність гостя програми «Час Тайм» сьогодні, директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника. Поміж зустрічами з представниками Федерального бюро розслідувань, Генеральної прокуратури США та іншими заходами тут у Вашингтоні пан Ситник завітав до нас. Дуже вам дякуємо за це. І спочатку я би хотів звернутися до новини, яка сьогодні пішла по українських ЗМІ, що буцімто тут у Вашингтоні українській делегації сказали, що позика, чи то пак гарантії позик для України залежать від змін керівництва Генеральної прокуратури України. Чи ви можете підтвердити цю інформацію?
Ну, наскільки я цю новину прочитав, там було зазначено, що в ході зустрічі в Державному департаменті США було це зазначено, але ця новина з'явилася раніше, чим ми потрапили на зустріч до Державного департаменту, тому десь воно схоже трохи на провокацію. Це по-перше. По-друге, <clears throat> на зустрічі ми обговорювали статус створення нових антикорупційних органів Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І що стосується генерального прокурора, ця фігура, вона має таке опосередковане відношення до нашої роботи, оскільки остання інстанція по справам, які розслідуються детективом Національного антикорупційного бюро, є спеціалізований антикорупційний прокурор, який абсолютно незалежний і в ході антикорупційних розслідувань. Тому розмова акцентувала саме на створенні цих двох нових.
Тобто ім'я пана Шокіна у ваших розмовах не згадувалося. Ця інформація неправдива, так?
Ну, так як новина викладена, такої інформації не було на зустрічі.
Зрозуміло. Взагалі, у тій роботі, яку ви вже почали на посаді, чи ви відчуваєте якісь перешкоди, тиск?
Ну, знаєте, якби було все гладко, мабуть, не створювали б антикорупційне бюро. Проблеми і перешкоди є кожен день, ми їх вдало долаємо. Ну, приведу приклад, той же самий державний бюджет, коли Національному антикорупційному бюро було записано нуль в бюджет розвитку. Відповідно, це була суттєва проблема, оскільки не можна, не витрачаючи коштів, побудувати правоохоронний орган. Ця проблема була вирішена, знову ж таки, за підтримки американських партнерів, Міжнародного валютного фонду. Була проблема передачі справ за Генеральною прокуратурою, оскільки там накопичилось тисячі справ з моменту прийняття нового кримінального процесуального кодексу. І ці справи хотіли масово передати в Національне антикорупційне бюро, і фактично це б забрало ці старі справи, які в багатьох випадках вже немає судової перспективи, забрали весь ресурс бюро.
Знову ж таки, було піднято питання мною антикорупційним прокурором щодо зміни в законодавство. І зараз ми маємо можливість займатися тими справами, які на слуху, які будуть мати актуальність і результат по яким буде позитивно сприйнятий суспільством.
Тобто серйозних проблем, серйозного тиску ви не відчуваєте, перешкод у вашій роботі немає, так?
І перешкоди є, але це робочі моменти. Я думаю, що зараз я впевнений, що після перших підозр по тим справам, які ми розслідуємо, а справи стосуються мільярдних збитків по державним підприємствам, я впевнений, що будуть інформаційні атаки там і на мене, і на детективів, ну, але ми до цього готові, і це сприймається як частина нашої роботи.
Гаразд. А щодо вашого перебування тут у Вашингтоні, взагалі-то, якщо спрощено дивитися на проблему, то питання боротьби з корупцією не потребує відкриття Америки, так би мовити. Але ви тут і ви чогось навчаєтеся. Хіба тут не все зрозуміло? Якщо хтось краде, його треба карати. Що можна навчитися у США?
Я частково не погоджуюсь з тезою, що не відкривається Америка. Америка відкривається, оскільки великі корупційні схеми, вони рідко закінчуються в Україні. Як зазначив колись і президент, і прем'єр, корупція в Україні не має кордонів. І фактично без участі американців, без участі Федерального бюро розслідувань нам дуже важко буде знайти самостійно активи і повернути їх на Україну. Тому ми мали дуже позитивну зустріч з представниками Департаменту юстиції, Федеральної служби розслідувань і заплановано підписання меморандуму між FBI і NABU в частині спільних розслідувань, оскільки фактично вони мають можливість висліджувати доларові потоки, це дуже сильно буде допомагати в наших розслідуваннях. І це підписання цього меморандуму, воно заплановано, в принципі, найближчим часом. І той досвід, який ми отримали, і ми напрацювали загальний алгоритм взаємодії по пошуку цих викрадених коштів і їх повернення на Україну. Тому ця зустріч вона була і навчальна, і, відповідно, робоча. І також було прийнято рішення про передачу нам відповідної техніки для запуску системи електронного документообігу при кримінальному провадженні, що також значно оптимізує процес розслідування.
Ясно. Пане Ситник, ви на посаді, яка визначалася на конкурсній основі. Тобто ви дуже хотіли очолювати, виконувати цю роботу. Що є вашим особистим мотивом? Є багато корисних важливих справ, боротьба з організованою злочинністю, з наркоторгівлею. Чому ви саме взялися за боротьбу з корупцією?
Ну, по-перше, в мене є певний досвід антикорупційних розслідувань. По-друге, коли я працював адвокатом, то в судах ми кожен день стикалися з тим, що корумпованість така, що фактично юридична професія зводилась до нуля, скільки фактично потрібно тільки передавати гроші, якщо хочеш позитивного результату. І приходилось дуже сильно Потіти для того, щоб досягти якогось результату, не займаючись корупцією. І коли я скажу відверто, не було в мене наміру повернутися на державну службу. От. Але коли з'явилося оголошення про цей конкурс, я прийняв участь і, чесно кажучи, для мене було несподіванкою, що в Україні реально податись на конкурс і зайняти цю посаду, пройшовши цей конкурсний відбір.
А щодо реальності, ось ви почали працювати. З чого ви чекаєте, якого досягнення ви чекаєте, щоб сказати, ось є перший крок, є перший здобуток, ми на правильному шляху?
Ті справи, які вже розслідуються, вони стосуються збитків державі близько 3 мільярдів гривень. Одна із цих справ стосується дуже відомої особи, і досягнення результату по цим справам – це якраз буде перший успіх, який можна було сказати, от ми досягли першого успіху. От. І паралельно дуже актуальним є подолання корупції в судовій гілки влади. Сьогодні був затриманий третій вже суддя на отриманні хабара з моменту запуску роботи НАБУ, але це тільки початок, і ми плануємо дуже активно втрутитись в процес судової реформи для того, щоб максимально очистити суди від корумпованих суддів.
Тобто нам треба чекати імені. Нам треба чекати імені, про яке ви щойно сказали, натякнули. Дуже дякую. Директор Національного антикорупційного бюро України Artem Sytnyk. Ви дивитеся «Час Тайм».